Доброго ранку, любі діти і шановні дорослі! Вас вітає онлайн-садочок дошколярик. І я, Олена Дмитрівна, запрошую вас до математичної скарбнички. А куди ж ми сьогодні потрапимо? Увага на екран!
Привіт, малята! Я вирішив організувати у лісі спортивну школу. А для цього мені потрібне спортивне обладнання. Де ми його можемо купити? Так, у магазині. Тож гайда зі мною до магазину.
У ведмедика є 5 гривень. Подивіться уважно на ціни і подумайте, що ж може купити на них ведмедик. Ведмедик вирішив купити кеглі. Щось іще може він купити? Ні, тому що кеглі коштують 5 гривень. Потім він купив дартс. Скільки коштує дартс? Так, 4 гривні. А що може купити ще? Так, м'ячик. Чому? Тому що він коштує 1 гривню. 4 і 1 – це 5. А що ще може купити наш ведмедик? Так, гантелі і баскетбольний м'яч. Отже, на 5 гривень наш ведмедик може купити або кеглі, або дартс і футбольний м'яч, бо вони коштують 4 і 1 гривня, або гантелі і баскетбольний м'яч. Молодці, малята!
Спортивне обладнання придбано. Тепер можна починати займатися спортом. А для цього допоможіть нам вишикуватися за зростом.
На спортивний майданчик завітали звірі. Розставимо їх за зростом. Хто найвищий? Так, ведмедик. А хто трішки нижчий? Так, вовк. А хто нижчий за вовка? Лисичка. І зайчик у нас який? Так, найнижчий. В залежності від зросту тварини треба роздати їм гантелі. Найбільшу гантелю ми кому дамо? Так, ведмедику. Якого вона кольору? Зеленого, тому що ведмедик найвищий. Хто трішки нижчий? Так, вовчик. Якого кольору гантелю ми йому дамо? Так, синього, бо вона трішки менша. А хто нижчий за вовчика? Так, лисичка. Якого кольору ми їй дамо гантелю? Фіолетову. Так, бо вона трішки нижча. І хто ж у нас найнижчий? Так, зайчик. І яку ми дамо йому гантелю? Червону, тому що вона що? Так, найменша. Молодці, малята! Силу для занять спортом дають цілющі рослини. Ось їжачок вас з ними познайомить.
Подивіться, може, ви знаєте їх? Назвемо їх разом. Кропива, ромашка, чистотіл, подорожник, кульбабка, лопух і конюшина. А порахуйте, скільки їх? Так, їх 7.
Малята, пропоную і вам трошки відпочити і потанцювати.
Привіт, привіт, малята, ходімо танцювати. Разом з нами повтори, руки вгору, раз, два, три, хлик-плик, стрибає зайчик, вушка вгору, хвостик м'ячик, раз стрибок, два стрибок, веселенький таночок. Раз, два, руки вгору, три, чотири, в боки знову, п'ять, шість, плесни в долоньки, сім, вісім, крутнись, мов дзвоник, дев'ять, 10, всі стрибаєм, звіряток не відпускаєм.
А ще наші лісові звірята дуже люблять грати у футбол. Подивіться.
Звірята прийшли на тренування. Подивіться, який м'яч полетить у ці ворота. Щоб дізнатися, треба розв'язати приклад. Скільки буде 6 мінус 2? Так, 4. М'яч із цифрою 4 полетів у ці ворота. Розв'яжемо наступний приклад. Скільки буде 3 додати 2? Так, 5. І м'яч із цифрою 5 полетів у ці ворота. Наступний приклад. Скільки буде 4 мінус 1? Так, 3. І м'яч із цифрою 3 полетів у ці ворота. Молодці! Допомогли нашим звірятам на тренуванні.
Спортсмени слідкують за своїм здоров'ям, тому вони вживають багато різних вітамінних страв із свіжих овочей, фруктів і ягід.
Подивіться, лисичка вирішила зробити собі томатний сік. Скільки помідорів росте на кущі? Так, їх росте 9. Потім вона взяла декілька помідор. Скільки помідор вона взяла? Так, 2. Яке питання ми поставимо? Скільки помідорів залишилося на кущі? Як ми розв'яжемо? Правильно, 9 мінус 2. І скільки ж буде 9 відняти 2? Так, 7. Молодці. Складемо і розв'яжемо наступну задачу. Білочка вирішила приготувати вітамінний салат із ягід. Скільки ягід малини вона взяла? Так, 4. А скільки вона взяла ягід полуниці? Так, правильно, 3. Яке ми поставимо до запитання до задачі?
Скільки ягід взяла білочка на салат? Як ми розв'яжемо цю задачу? 4 додати 3 дорівнює скільки буде? Так, 7. Отже, на салат білочка взяла 7 ягід.
Дякую, малята, що допомогли мені. Будьте здорові, веселі та займайтеся спортом. До побачення, до наступних зустрічей!
Ось і закінчилася наша подорож. Завдання усі виконано, тож можна і відпочивати та насолоджуватися літом. Гарного дня вам! До нових зустрічей! До побачення, малята!